Сьогодні ми будемо ліпити з вами Соніка. Я вже підготувала всі кольори, які нам буде потрібно. Палички зубочистки, фольга, для того, щоб він був трохи легший. Угу, ще трохи чорного нам знадобиться. Ну що, почнемо. За основу я візьму фольгу, і ми зробимо таке сіре каміння. Беремо сірий пластилін. І обтянемо ним фольгу. Придаємо форму каміння. Це буде наша основа, на якій буде стояти наш Сонік. Ноги я буду робити йому на зубочистках, щоб воно було пружніше. Так, наліплюємо на зубочистку пластилін. І так само будемо робити з другою ногою. Ось так вставляю в нашу камінчик, в наш камінчик ножку. Тут залишаю місце для того, щоб тут було, було взуття. І так само повторюємо і з другою ногою. Ось так вийшло в мене наразі. Я з'єднала. Тут у нас є місце, да, на взуття. Зараз ми його зробимо зразу. Воно буде якось вже яскравіше виглядати. Беремо червоний і робимо зразу йому кросівки. Трошечки таке углублення. Я тут навіть надріжу, тому що у мене буде воно тут вставлятися. Беремо білу стільку, ставимо йому на його кросівки. Угу. Там ще в нього є така біла полоска. Угу. І вставляємо сюди. Додаємо йому на кросівки ще таку білу полосочку. Угу. Зараз все вирівняється.
Так, і зверху в нього ще є шкарпеточка біла з такою виїмкою. Ми зараз теж так зробимо. Ось так. І так само все повторюємо на другу ногу. Ну, ось так в мене вийшло. Е, тепер для того, щоб його тіло краще трималось, і враховуючи, що голова буде досить важка, тому що в нього там є багато голок, я вставляю ще одну зубочистку посередині. Ось так. Буде його тіло, буде голова, будуть руки, і воно все буде досить добре триматися, тому що тут зубочистки у нас зайшли в камінь, в фольгу всередині. Голову ми будемо так само робити з фольги і зверху вже закривати пластиліном, щоб вона не була дуже важкою. Ось так. Значить, тепер ми робимо з вами тіло тут. Взяла, я взяла шарик синього пластиліну, обліпляємо нашого Соніка. Ми зараз будемо робити йому е, животик. Треба буде змішати кольори нам трошечки, щоб от, е, отримати такий колір, як в нього на животику в фільмі, е, в мультику. Треба буде змішати нам е, білий, жовтий і коричневий. Тоді в нас вийде всі ті кольори, що нам потрібні на мордочку і на животик. Так, формуємо йому тіло. Для животика ми беремо жовтий, коричневий і білий і змішуємо добре, перемішуємо, перемішуємо довго-довго для того, щоб отримати колір такий молочний. Ось ми отримали ось такий колір і вже клеїмо його на животик. Такий самий колір ми будемо робити на мордочку. Ось так. Можемо робити вже, в принципі, голову. Вже потім руки зроблю в кінці. Ось так. Ну, як я вже попередньо казала, що для голови вона буде досить важка, я беру фольгу обов'язково, бо там буде дуже багато голок і вийде дуже важка конструкція. І тепер ми вже пластиліном будемо формувати отак голову нашого Соніка і ліпимо. Ось така вийшла в мене голова. Зараз я буду намічати, де в нас будуть очі, і буду вирізати.
Ось так намічаємо. І так само повторюємо і з другої сторони. Намітили. І тепер забираємо пластилін з цього місця, з обох очей. Ось так забираємо. І так само нам треба буде намітити мордочку і так само забрати пластилін. Так само я намічаю собі мордочку, яку ми будемо робити от з такого самого кольору. І так само, відмітивши зараз, ми забираємо цей пластилін, або можемо, якщо так зручніше, наприклад, втискати просто всередину пластилін. Отак. Можна так. Ось так. Ну, звісно, він ще на себе не дуже схожий. <laughs> Так, тепер я вставляємо білий, робимо очі. Так само друге. Так, я тут вже причепила мордочку йому і навіть чорний носик. Тепер будемо формувати якось очі, да, щоб вони були виразними. Очі в Соніки, Соніка вроді би зелені, наскільки я пам'ятаю, з бліками. Ось так, потрошки Сонік у нас стає на себе схожим більш. Робимо ще одне очко. Додаємо трошечки чорного. Так само на друге око. І ще зараз додамо бліки трошечки. Додаємо йому ще бліки в очі. Зараз. Ставимо зверху. Насправді бліки дуже багато вирішують в погляді. Угу. Ставимо другий, теж зверху. Ну, я би сказала, що би бліки поставити і знизу, але дуже-дуже малесенькі, тому що вони теж будуть додавати більш такого реалістичного погляду нашому Соніку. Ось так в мене вийшло. Що нам ще треба зробити? Нам треба зробити з вами надбровні дуги, однозначно, над очима, та? Почнемо. Так. Почнемо прямо від краю. Оп.
Прям він буде такий серйозний. Оп. І лишнє я заберу. Угу. І трошечки поправлю. У мене якийсь такий дуже-дуже добрий виходить. Аж занадто добрий. Отак. Ну що, тепер треба робити йому голочки і вушка. А до вушок треба буде додати такий самий колір. Знов повторюю, що це ми змішуємо коричневий, жовтий і білий. Так, причіпляємо йому вушка. Вони мають бути у нас попереду наших голочок. Одне вушко. Бачите, той самий колір. І друге вушко. А вже тепер будемо формувати з вами голочки. Ось такий. Так, ну, е, я голову вже поставила, додала йому шарфік тепленький. Тепер буду робити вже йому голочки. Шарфік то вже таке по бажанню. Зараз зима, холодно. <laughs> Так, щоб він у нас не мерз. Ну, я буду е, вставляти зубочистки в місцях, де мають бути в нього його голочки, щоб воно краще трималося. У нас її має бути три тут і ще взаді. Правильно? Так. Я зробила собі таку заготовочку вже. І вставляємо ось так. Ось так в мене виходить. Я на зубочистки вдягаємо, формую такі голочки. Я вже три зробила. І мені треба ще три, так? Правильно? Тут. І ще два внизу, щоб було шість. Я сформувала ще одну голочку. І теж її вставляю. Ось так. І ще трошки. У нас прям, ну, я казала, голки будуть дуже важкі, масивні. Ну і Сонік в мене, в принципі, не маленький.
Ось так я собі вже намітила, поставила тут ще дві зубочистки. І зараз ще сформуємо голочки. Ну, ось так в мене вийшло. І тепер мені треба зробити ще йому руки. Ну, я знову використовую наразі зубочистки для того, щоб трималися руки. Трошки попереду так роблю, щоб був баланс, тому що голки важкі, щоб він не завалювався мені. Ось так. Ось так я сформувала пластилін. Тут залишаю місце, тому що ми ще будемо робити йому ручки білі. Вставляю, так як я собі намітила. І так само роблю другу. Ось так в мене вийшло. І тепер будемо формувати йому руки. Ну, можемо, в принципі, зробити досить великі такі перчатки йому білі. Так. Ну, будемо пробувати, да, формувати йому пальці. Угу. І нам треба ще зробити окремо один пальчик. Оп, ми поставимо такий лайк. Зробимо з його пальчиків. Оп. Оп. Тут я проб'ю зразу, щоб ну, легесенько вдягнулося. Угу. Зараз, зараз трохи. Це так. Так, і я вдягаю йому отак руку. Він буде всім показувати лайк. Так, і тепер так само формуємо йому другу лапку. Ага. Тут, напевно, зробимо, щоб в нього всі ручки були, всі пальчики були зігнуті, так? Ну, ось такий Сонік в мене вийшов. Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу.